Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі випускники, ідучи сюди до цього храму Божого, у супроводі вашого пана директора, педагогічного колективу і ваших дорогих, шанованих батьків, ви йшли і, напевне, думками повернулися в дитинство, правда? Як колись маленькими вас мами, батьки вели до церкви, а тут йшли такий колектив, така дружня, прекрасна сім'я. Ви йшли в радості, щебетали як пташки і йшли, летіли на крилах. І я впевнений в тому, що не один з вас, ще кожен з вас не один раз був біля цієї церкви на протязі навчання. Але сьогодні особливий день. Сьогодні ви прийшли з подякою. Ви прийшли сьогодні схилити свої серця, голови перед Господом Богом, подякувати за все те, що ви почерпнули, що ви взяли у цьому закладі.
І він взяв цей матрац, і його найбільше здивувало те, що він ще не зовсім здутий. Пройшло тридцять років. І цей чоловік нагадав собі, як колись в дитинстві йому батько надавав цей матрац, на якому він плавав, що міг плавати спокійно по морі, по воді. І він відчув подих батька. Батька вже давно не було. Але він відчув в цьому матраці подих батька, який неначе з ним. Так і ви, дорогі випускники, ви підете в життя, але у вас залишиться в серці, в пам'яті, в розумі ті знання, які вам дали, які вдихнули в вас ці, ці педагоги, які старалися віддати, щоб ви розуміли і знали, що ви пішли для того, щоб тут щось черпнути і піти в життя. Все. Змінити вже нічого не можна. Те, що було, пройшло. Те, що взяли, з тим іде. Час. Але ні. Ще все впереді. Ви ще можете поправити. Ви вже маєте певний досвід. Ви вже зрозуміли, що треба бути пильним у кожній хвилині. Час дорогий. Він невпинно проходить, минає швидко. Радість вашій сім'ї, колектив, який ви залишаєте, оця радість, але радість така до сльозами. Але таке життя, так мусить бути, бо так воно є, для цього прийшли туди.
Радість в вашому колективі те саме. Ви одна сім'я вже неначе, правда. Але як ті пташки розлетитеся з цього гніздечка. І сьогодні на небі радість. А знаєте чому? Я думаю, що ви знаєте. Тому що ви сьогодні прийшли подякувати Богу за все. За те, що Господь дав вам сил, дав вам здоров'я, дав вам наснаги, прагнення для того, ви завжди будете згадувати і свій дім, і свій заклад, і кожного з тих, хто причинився для того, що ви мали знання і йшли в життя. Ісус Христос сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, відчиниться вам. Я вам, випускники, сьогодні, діти, бажаю єдиного. В першу чергу, миру на нашій українській землі. Це найважливіше. Це найважливіше, тому що сьогодні чули прохання ми те саме за владу і військо. Теж кожен раз ми молимося те саме, щоб був той мир, щоб не, тривож, не з тривогою вставали, лягали, як то завтра буде, якщо сьогодні цей день пройде. Побачите, ви бачили раніше, скільки по вашій професії медиків йшли рятувати життя і під кулі йшли, і сьогодні те саме, ви бачите, вони не шкодують нічого свого життя, свої сім'ї їдуть, щоб ваше життя склалося якнайкраще. Але як би не було, пам'ятайте, ніколи не падайте в зневіру і відчай. Будьте з Богом, і Бог буде з вами, бо ви переконалися в цьому. Напроти навчання, правда? Деколи було важко. Та все, все, вже ніхто нічого не може допомогти. А тут раз, і все вийшло. Так Господь дає деколи так впасти, щоб потім піднятися і сміло йти чути, відчувати. Так, ти можеш стати, ти маєш стати, ти мусиш стати, бо ти є людина, ти є творіння Боже, і Бог з тобою. Він допомагає тобі, тільки йди і будь з Богом. І я вам це зичу. Щастя, здоров'я. Всім випускникам медичного коледжу, дирекції, працівникам, педагогам, вам, шановні батьки, щастя, здоров'я! Хай Господь оберігає всіх і нашу українську землю, і всіх ваших дітей. Хай прекрасна доля буде для них, і Господь обереже їх щастям, здоров'ям, і сотворить їм многая і благая літа.